Сьогодні надзвичайно цікава тема, тема про походження і будову людини. Колись говорили, ну і зараз можна те ж саме сказати, що є два всесвіти. Один всесвіт за межами людини, а другий всесвіт – це сама людина. Існують класичні теорії походження людини. За Дарвіном життя починалось спочатку з органічних сполук, потім воно ускладнювалось, з'явилась колись клітинка, потім багатоклітинні організми. Життя пройшло на Землі великий шлях еволюції, де вершиною цієї еволюції явилось те, що ми вважаємо найрозумнішим, або людина. Звичайно, це не говорить про те, що людина дійсно найрозумніша, швидше за те, що людина не бачить, окрім себе на землі, поки що нічого розумнішого, ніж вона сама. Єдиними претендентами, мабуть, по розуму відносно людини, це є дельфіни, в яких вроді й мозок більше, але на відміну від людини, які нічого вроді не створюють, то нічого такого штучного, щоб говорило про високий рівень інтелекту, як у людини. Правда, коли ми говоримо про мозок, то тут є одна дивна річ, що для того, щоб створити людину, от, необхідно приблизно, як підрахували спеціалісти з інформатики, десь десять у двадцять п'ятому ступені біт. А в той час, як молекула Д Н К, яка задає якби будову людини, це всього десять у п'ятнадцятому ступені біт. Тобто, бачите, десять в десятому ступені перебільшення. Це не просто, це майже безмежна кількість інформації, якої не достає для того, щоб дійсно побудувати людину на основі молекули Д Н К. І де ця інформація присутня, тобто мається на увазі, що і в мозку її теж не існує. Ця інформація має бути записана десь в іншому місці. Я не кажу, що поза межами, тільки поза межами людини. Можливо, ще поряд з людиною, може в тому ж самому об'ємі простору, але тим не менше, що інформації, яка б зберігалася в нашому мозку, недостатньо для того, щоб говорити про будову і еволюцію самої людини. Традиційні класичні теорії можна почитати, і за ними навчають дітей в школах і студентів університетах. Мені б хотілося зупинитись на дуже цікавій версії, яка приведена в книзі Дзіан або книзі мудрості, яку свого часу знайшли в Китаї. Написана вона на санскриті або на мові, яка дуже далека від тайських мов. Ну, тайських мається на увазі Китай і е, інші мови жовтих народів. Е, книга ця написана на санскриті, на тій мові, яка нам дуже знайома і близька, бо ви, мабуть, знаєте і чули, що найближче до санскриту це українська мова, найбільше збереглось коренів, найбільше подібних слів, які були в санскриті, так і в українській мові. Ось ця книга Дзіан або книга мудрості отримує в собі десь біля тисячі станц. Що таке станція? Станція – це така коротенька розповідь, от, яка розповідає про, чи несе якийсь пакет інформації. Якщо взяти цю книгу Дзіан про походження людини, походження космосу, то, звичайно, ці станції вони нерівнозначні і не завжди зрозумілі, багато, велика частина тексту була втрачена. Але є книга, яка є спробою розшифрувати і донести інформацію про походження людини і космосу до людського суспільства. Це книга нашої з вами землячки Олени Блаватської, народженій Павлової, яка, вийшовши заміж за віце-губернатора Закавказзя Блаватського сімнадцять років, стала носити його прізвище і відома на планеті як Олена Блаватська. Олена Блаватська, досліджуючи книгу Дзіан, вона для коментарів вибрала всього дванадцять станц по походженню людини, це антропогенезис, і всього сім станц про походження Всесвіту, це з тисячі станц, всього дев'ятнадцять станц, які ввійшли в її книгу «Тайна доктрина». Тайна доктрина, може, бачили, чи ні, це з такої товщини книга.
в якій більше десь тисячі сторінок, вона ділиться на дві великі частини: на космогенезис, походження космосу, і антропогенезис, походження людини. Починає свою книгу «Антропогенезис» Блаватська саме із станц, які потім, це всього кілька сторінок, які описують походження людини, а потім уже така товста книга, яка обговорюється, наскільки реально ця версія відповідає дійсності, чи відповідає вона тим знанням, які мала Блаватська і мало суспільство на початок двадцятого сторіччя, майже сторіччя назад. Я хочу зупинитись на цих станціях і розглянути вже з точки зору кінця двадцятого — двадцять першого сторіччя, наскільки відповідає версія походження людини за Блаватською. Одну хвилинку знайду цю версію за книгою Дзіан. Станція перша. Лха. Лха на санскриті – це дух найвищих сфер, що обертає четверте. А під четверте малось на увазі орбіта планети Земля. Слуга Лха семи. Лха семи – це найвищі духи або духи планет. На той час малось на увазі сім основних планет, до яких відносили ще й Сонце і Місяць. Тих, що обертаються, спрямовуючи свої колісниці навколо володаря свого, єдиного ока нашого світу. Єдине око нашого світу мається на увазі Сонце. Його подих, тобто подих Сонця, дав життя сімом, сімом планетам. Воно дало життя першому. Що мається на увазі під першим? Тут чи першому, першій сфері, першому колесу, дещо незрозуміло. Наступне сказала земля, володарю лика сяючого, дім мій порожній.
Надійшли синів твоїх населити це колесо, планету. Ти надіслав сім синів твоїх володареві премудрості. Володар премудрості – це Меркурій. Сім разів ближче до себе бачить він тебе, сім разів більше відчуває він тебе. Оце дуже цікаво, що е, на той час, е, звичайно, ніхто, якщо вважати, що суспільство було не розвинуте, що в сім разів, це мається на увазі, що потік сонячної енергії в сім разів більший, ніж потік до Землі. Оскільки потік змінюється обернено пропорційно квадрату, то якщо взяти за одиницю, то корінь квадратний чи сім це буде десь менше трьох, але більше двох квадратів. Тобто відстань до Меркурія приблизно нуль цілих чотири десятих астрономічних одиниці. І от якщо до Землі одна астрономічна одиниця, то до Меркурія нуль цілих чотири десятих за правилом Тіціуса Боде. І оці нуль цілих чотири десятих дають якраз, що в сім раз потік тепла від Сонця буде на орбіті Меркурія більше, ніж до Землі. Звідки це могли знати ті, хто писав цю книгу, якщо тоді були невідомі ні відстані між орбітами, ні розташування планет по відношенню до Сонця? А це якби надає якоїсь загадковості цьому тексту, а одночасно і необхідності прислухатись до нього. Ти заборонив слугам своїм малим кільцям ловити світло твоє й тепло. Малі кільця мається на увазі супутники планети. Твоє й тепло, перехоплюючи велику щедрість твою на шляху проходження її. Надійшли ж нині їх слузі твої. А в цьому відношенні, коли мова йде про заборону перехоплювати енергію і світло, і тепло, то тут може бути цікавою версія. Уявіть собі, що ви знаходитесь отут на телевізійній, а десь посередині міста, на центральній площі, розіклали багаття, щоб зігріти нас тут. От коли ми споглядаємо будову сонячної системи і будемо говорити, що сонце це десь розміром хай буде півтора метра, то на відстані ста п'ятдесяти метрів обертається, а там за проспектом, черешня земля. Десь там за пів кілометра навіть далі це апельсин Юпітер.
А Плутон – це макове зернятко, яке обертається на відстані п'яти кілометрів від оцього сонця. То питається, кому ж світить сонце? Невже заради цієї горошинки землі, заради макового зернятка Плутона світить сонце, виділяє таку кількість енергії у Всесвіт? Можливо, що як передається електричний струм, все-таки, можливо, так і енергія розповсюджується у Всесвіті до конкретних об'єктів призначення. Або ж тоді ми маємо говорити про те, що енергія споживається іншим життям, яке знаходиться між планетами, а планета – це просто виключення. В той час, як е, життям заповнений міжпланетний простір і що там є, є якісь інші структури, споживачі цієї енергії. Бо за парадоксом Ольберса, якщо ви знайомі з ним, що зірок у небі стільки, що якби е, світло зірок нікуди б не дівалось, то ми б бачили все небо як суцільне сяюче сонце. А ми його бачимо темно. Питання Ольберса, куди дівається випромінення зірок? Тож, може, все-таки давайте таку, не скидати з уваги, можна сказати, дику гіпотезу, що сонце світить не всім одинаково, а все-таки якийсь є розподіл енергії в сонячній системі. Тоді, можливо, буде зрозуміло, що ти заборонив слугам своїм малим кільцям ловити світло твоє й тепло, перехоплюючи велику щедрість твою на шляху проходження її. Сказав володар лику сяючого: я пошлю тобі вогонь, коли почнеться робота твоя. Підійми голос твій до других лока, других світів. Звернись до батька твого, володаря лотоса, місяця, проси його синів. Народом твоїм будуть керувати батьки, люди твої будуть смертні. Люди володаря премудрості, тобто Меркурія, безсмертні, але не сини Сома, місяця. Перестань нарікати, сім покровів ще на тобі, ти не готова, люди твої не готові. Після великих зусиль земля скинула свої старі три покрова і вбралась сімома новими, і предстала в своєму першому.